Я Євген Смага, я чернігівець. Наразі я є ветераном війни. До повномасштабної війни працював водієм. Час від часу, коли є бажання і час вільний, то підпрацьовую в таксі. Займаюся спортом активно, їжджу на всілякі змагання по Україні, за кордон. Живу, як то кажуть, на повну потужність і не, не планую збавляти темп. Після перших боїв в Чернігові на околиці біля саме епіцентру я прийняв рішення, що маю захищати територію, цілісність нашої держави і пішов добровільно в військкомат. Нас мобілізували і, скажімо так, тримав в підрозділі, тримали оборону Чернігова зі сторони Новоселівки на околиці міста. Перша танкова механізована бригада. Ми готували позиції для утримання ворога, противника. Декілька разів виходили на... Це в нас, виходить, була перша лінія оборони. Декілька разів ми виходили на підсилення на нуль до хлопців. Між нами там невелика була відстань, близько там трьохсот-чотирьохсот метрів. По нам постійно працювала артилерія, і ми між, скажімо так, між тим, коли артилерія працювала, готували позиції. Бліндажі, окопи. сто двадцята міна прилетіла в критий окоп, де ми перебували, і однією міною, скажімо так, п'ять чоловік, двоє двохсотих відразу були, і троє трьохсотих. Мені і ще одному хлопчині дев'ятнадцять років, Ігор звати, ми залишились без кінцівок, а третій наш побратим Олег через два місяці помер в лікарні. Ну, в Чернігові я мало що пам'ятаю, в такому важкому стані був, але все ж таки мене вже більш-менш поставили на ногу на одну тут в Чернігові, тобто я вже на милицях пересувався. Евакуація була п'ятого квітня в Київ, з Києва в Вінницю, з Вінниці в Німіров, з Німірова в Київ, в Києві відбулось протезування. І вже після того я повернувся додому. А ще після протезування я в Пущу-Водицю їздив лікувати зір. У мене пошкодження зорового нерву, втратив зір близько тридцять відсотків. Мій перший спортзал був це в Німірові. В Німірові. Нас зібралось троє, скажімо так, більш-менш підготовлених спортсменів. Ну, не більш-менш, я втратив форму на той час, але зі мною був професійний борець, професійний кікбоксер, і це чемпіон України, скажімо так, ну, це вже так було років п'ять тому назад він своє чемпіонство підтвердив. І ми почали, ми побачили, що е, біля залу ел еф ка ще є невеликий зал, який був зачинений, то ми попросили відчиніть нам, ми глянемо, що там, а там спортзал шикарний такий був. Все, що нам потрібно було для того. І ми почали займатися. Один день в спортзалі, другий день на спортплощадку.
І якось в один прекрасний момент ми прийшли займатися, і командир частини, жінка, полковник, прізвище не буду казати, вона заходить сюди в спортзал, а ми навішали нормально таку вагу, кілограмів там сто - сто десять. Займаємося так ми з потугою, з такою, з видихом, з нормальним. Вона заходить і каже: "Боже, хлопці, а ми без кін-, ну, я без кінцівки лежу собі так на, це, на, е, під штангою". Вона: "Хлопці, зал Л Ф К поруч, ви не туди зайшли". <laughs> Ми посміялися, пояснили, що ми знаємо, що робимо. Е, ну, це мій перший зал був. А саме сюди я прийшов вересень, жовтень, десь кінець жовтня минулого року. Спортом я займаюся для себе. Мені це подобається, я в спортзалі отримую і моральне, і фізичне розвантаження. Так. Е, плюс е, результатом того, що я займаюся, ну, треба ж десь показати себе. Їжджу на змагання. В моєму арсеналі вже декілька перших місць, ем, других місць декілька. Поставили світовий рекорд в Мадриді. Це теж так, такого, скажімо так, світовий рівень досягнення. Ну, я зараз кого не бачу, всі такі здивовані, кажуть, ну як це так? Ну таку масу, тридцять п'ять тонн, чотири фури, ви сумасшедші. <laughs> Я раніше не знав, що так багато різних спортивних заходів проводяться в Україні. Взагалі там і, ну, я знав, що там спорт є, і е, вони це. Але щоб так часто, я це зараз зарядив, два місяці, я, у мене немає часу там на свої особисті якісь вирішення якихось питань особистих. Тому що кожен тиждень я кудись їду, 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 їду. Саме більш цікаве мені це пауерліфтинг, але вже ж я не повноцінно їм можу займатися, там присідати і станову тягу не можу робити, то упор робимо на жим лежачи. Я ще коли займався пауерліфтингом, будучи студентом, то в мене максимальна вага була сто п'ять кілограмів я міг підняти. Але я тоді трошки важив менше. Зараз я вже дійшов до рівня ста двадцяти п'яти кілограмів. Ну, маю на меті, якщо ось, ось будуть якісь у нас світові змагання наступні, то треба вже показати як мінімум до ста сорока - ста п'ятдесяти кілограмів, щоб вже виступити достойно і зайняти якесь призове місце. Працюю над цим постійно. Чотири тренування в тиждень. Був у нас похід в гори. Це мій друг Олександр Швецов, він житомирянин, запропонував зібрати кошти для бригад, для підрозділів, в яких ми проходили службу. Ми пройшли близько сорока кілометрів, спорядження несли на плечах плюс десять кілограмів піску. Ми по кілограму скидали при кожному зібраному мільйону. Нога права моя на третій день, лежу, а вона мені каже: "Жека, а ти що, больний чи що? Що ти робиш?" Ну, вже настільки була виснажена, що так просто до кожного сантиметра притулявся і біль відчував страшно. Потроху, потроху. Воно як коли встаєш вранці і розумієш, що потрібно, то забуваєш, що щось болить, і все, і погнав, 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 погнав.
Вперед, вперед і вперед. Така фраза прозвучала, коментар, точніше, не фраза, а коментар. Каже, хлопці, після того, що ви зробили, може, в деяких людей підніметься п'ята точка з дивану та щось почнуть робити. <laughs> Мені так цікаво було прочитати цей коментар. Ми своїм, скажімо так, цим походом показали і людям на обох ногах, і людям, які поранені, які, можливо, десь хтось, знаєте, в депресію впадає, там все погано, все. Ні, не погано, все класно. Ми живі залишились і потрібно далі жити. Ми, я думаю, змотивували багато людей цим своїм походом, що життя не зупиняється на цьому, і треба йти вперед, вперед, тільки вперед. А якщо назад, то так, півкрочку для розгону. Це за кошт держави, це, як можна сказати, звичайний, незвичайний, ну, один з найкращих протезів, комплектуючи з колінний вузол з Великобританії, а стопа із Штатів. Наразі працюю над тим, щоб отримати спортивний протез, приймаю участь в всіляких змаганнях, займаю, коли виходить, займаю перше, друге місця, коли не виходить, то просто приймаю участь. Збираюсь в Вашингтон, це буде забіг, їду, скажімо так, випробувати себе, це перше, мабуть, там буде конкретно вже забіги, марафони, півмарафон, шістнадцять кілометрів і десять кілометрів забіги. Але в цьому році мене це не вдасться зробити забіг, буду цю дистанцію е, проходити. А вже на наступний, як отримую спортивний протез, все одно треба буде випробувати себе, показати самому для себе, що я можу саме з бігу. Раніше я так бігом сильно не займався, але багато хто отримує травму, таку от, потім до, до травми ніхто бігом не займався, після травми всім цікаво, що ж це таке. Я десь місяців три, з чотирьох ранку і до дванадцятої ночі працював в таксі. Між цим я ходив десь об одинадцятій, дванадцятій в спортзал, тобто з четвертої ранку до дванадцятої це вже робочий день, грубо кажучи, у когось проходить. Я йшов в спортзал, займався три години, виходив, виходив з спортзала, наче заново народився. Тобто <laughs> обнулився <laughs> і поїхав далі, далі працювати. Я, в принципі, ніколи мовчки не їжджу. <laughs> Якщо немає, ну, типа, я один їду, то по телефону всю дорогу. вісімнадцять років я отримав права, але так, щоб постійно, безперервного стажу, десь із дві тисячі десятого року. Десятий, ну, вже так, трошки є. Я в пасажирських перевезеннях пропрацював з чотирнадцятого по е, повномасштабне вторгнення. Так а нічого не змінилося абсолютно. Єдине, що я не можу на механіці їхати, а на автоматі без проблем мені потрібна тільки права нога для управління.
Але в мене є, я познайомився з одним побратимом, коли були у Львові на відбіркових змаганнях. Він на такому самому протезі, як я хожу, їздить на автівках, ліворульних, праворульних. Кажу: Андрюха, поїхали, будь ласка, по місту, покатаємося, покажеш мені, як ти це робиш. Кажу, ну в мене не виходить. Немає нічого неможливого в нашому житті. Це залежить тільки від нас, тому що якщо людина хоче чому, чогось, то вона доб'ється. Раз спробує, не вийшло, другий раз спробує, третій, п'ятий, на десятий вийде обов'язково. А якщо людина ще й не пробувала, каже, ах, це неможливо, то, звичайно, нічого й не буде. Що, що вдома робити? Скучно? Треба постійно кудись, зранку я завжди встаю і кудись їду, кудись. Аби, якщо немає ніяких справ, то це так, фішку зверху поставив і все, я вже в таксі працюю. Багато хто не помічає. Сідають більшість людей позаду. Вони собі сіли, приїхали з пункту А в пункт Б, розрахувались, вийшли, пішли. А, а хто сідає попереду, то теж так, розмови, розмови, розмови. Тоді частіше всього, коли помічають? Коли там, наприклад, якусь сумку в багаж кладуть, я виходжу, от відкриваю багажник, тоді люди бачать. Ну, дехто так виражає свої емоції з захватом, що кажуть, не, не кожен, там, скажімо так, на двох ногах хоче працювати. А тут, каже, ти так пережив таку цю, таку травму, все інше, і ще й працюєш в таксі. В Києві у побратима жив, поки протезувався три місяці. І вийшов по лісовому масиву, та й що, пішов от від кав'ярні до кав'ярні. Там кави випив, кави надоїло пити, чаю випив. Дощ пішов, десь посидів, переждав. Ну така теж вже ж осінь була, вересень, жовтень місяць. Нема дощу, собрався, пішов. Е, закачав собі програму, щоб рахувала ці кроки. А потім, коли вже ж приїхав в Чернігів, став працювати в таксі, що постійно їздиш, їздиш, їздиш. Ті всі результати зменшилися е, з п'ятнадцяти, дванадцяти, десяти кілометрів до п'яти, чотирьох, трьох. Зараз менше, типа, рухаюсь, хожу, але більше в спортзалі провожу часу. Коли почав працювати в таксі, я якось в своєму районі біля епіцентру зупинився, вокруг, вокруг машини пройшов. Ага, так, машина грязна, треба вже помити. Думаю, куди їхати? Чик-чик. Бобровиця, Масани, Ремзаводі і туди вже на виїзд на Славутич. А у нас нет. Зразу я про це й подумав, що тут мийка взагалі класно було б. Саме мийку я і планую, вже почав будівництво потроху так. Зараз почали ставити паркан, потім наступний, наступний крок – це буде водопідведення, водовідведення, світлопостачання. Це в цьому році планується ці роботи зробити. І Скажімо так, зацементувати потрібно площадки, саме де будуть пости, само, мийки самообслуговування. Для того, щоб земля вляглася за зиму, сніг випаде, не випаде, підготувати почву, а вже з березня місяця або з лютого все буде залежати від того, яка буде зима. Почнемо встановлювати саме, саме пости та обладнання для мийки автомобілів. З часом планую там іще кав'ярню і електрозаряд, швидку електрозарядку автомобілів. На одних змаганнях приймаю участь, на інших змаганнях, і хлопці ж з'їжджаються з усіх областей. То саме в Мадриді в нас із моїм побратимом відбулася така коротка розмова, буквально там в трьох словах. Кажу, ти не хочеш, я от запланував таке, робити сеть ветераномийок в Україні. Кажу, почнемо з Чернігова, ну я почну, кажу, тобі потім вже буду знати всі процеси, що до чого, як. Е, кажу, тобі в Полтаві допоможу. Там, кажу, ще в Сумах побратим є, туди можна, кажу, внедрити свою систему. Ха. То він каже, цікаво. Каже, я подумаю. Каже, тільки треба розуміти, де кошти брати на це все. Раніше мені було, ну, якби, не то, щоб достатньо. У мене була робота, я займався перевезеннями, мені всього вистачало, будь ласка. Але зараз щось в мене змінилося світосприйняття, трошки в іншому напрямку, хочу спробувати себе. Це був грант, в якому я приймав участь, мені допомогли написати ці всі бізнес-план. І я захищав цей проєкт, і мені вдалося, я з минулого місяця отримав грант на двісті п'ятдесят тисяч на власну справу. Ці гранти не останні, я впевнений, що будуть іще. Вони ще є. Зараз злітаю в Вашингтон, там побігаю, приїду сюди і вже конкретно займуся цими справами, тому що нема часу. Спорт, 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 а свої якісь питання поки що відкладаю на другу лінію. Я не можу сказати, що в мене щось в пріоритеті. Для мене все важливо. І спорт я люблю, хочу займатися. І власну справу я хочу започаткувати, розвивати. І після нашої перемоги, і хочу подорожувати, допомагати тим побратимам, які, ну, не тільки побратимам, взагалі всім людям, ну, в тому числі побратимам в першу чергу, тому що не всі, як ми, спортсмени зараз, всі такі активні, все. Багато хто сидить вдома і, можливо, або не знають, чим зайнятися, або не хочуть, то якось їх підмотивувати, підняти, допомогти, і щоб вони теж щось робили і для себе, і для оточуючих.